Оці свині, вони заслуговують бути жирними? В цих людей лише десять тарілок лапши на столі, і вони знімають треш-контент. Чи заслуговує ця дівчина бути жирною? І цей хлопець? Я думаю, що кожен в своїй душі скаже «да», тому що це правда. Наші дії определяють, ким ми будемо. Перейдемо далі і зрозуміємо, що Нікокадо Авокадо – це той блогер, який, якого ти бачив на попередньому слайді, виглядав абсолютно нормально. Абсолютно нормально, як нормальний хлопець. Подивися на його тілосложення. Ну, щасливий, реальний, нормальний хлопець, який ні до чого не помішався. І подивись на його еволюцію. Хіба ти назовеш це еволюцією? Подивись на цю свиню. Я не можу по-іншому казати. Якщо ти переїдаєш, то ти стаєш потихеньку жирним е, із-за профіциту калорій. Якщо ти споживаєш занадто багато калорій, ти стаєш жирним, і оце, оцей жир, він впливає на твій організм теж. Тоді із-за цього жиру в тебе з'являється м, вищий ризик захворіти на діабет, та в тебе з'являються проблеми з серцем. А проблеми з серцем – це одна із причин, одна із найбільших причин смертності. Також проблеми зі скелетом, от, наприклад, з хребтом. От уяви, як хребет Нікокадо Авокадо зможе держати його жир, тому що в нього вивалюється живот просто вперед. Як його бідний хребет з цим справляється? Вероятно, що він дуже скоро в нього буде боліти. І саме тоді у нього з'являється вищий ризик смертності, тому що це все перелічене робить його більш слабким, робить його здоров'я ще хуже, хуже, хуже. Це як ми своїми діями впливаємо на власну долю. І зараз задам тобі абсурдний, возможно, абсурдний, а возможно, геніальний вопрос. Ти заслуговуєш бути нещасливим? Я тобі зараз поясню, чому саме ти заслуговуєш бути нещасливим. Соцсеті. Ти ж сидиш в соцмережах, гортаєш TikTok, гортаєш Instagram, інші соцмережі. Для тебе це вже природньо. Які наслідки цього? В тебе менше времени. В тебе менше времени, ти просто уділяєш время непонятно чому. Гортанню вкладок, гортанню відосиків і е, також передивлянню історій твоєї подруги або твого друга. В тебе залишається менше часу на важливі справи, на дійсно щось правильне. Окрім цього, ти прокрастинуєш. Знаєш, що можеш більше. От ти знаєш, що ти можеш більше.
Но ти розумієш, що ні, я посижу в соцсеті, я погортаю TikTok. Ти розумієш, що ти маєш єдиний, єдине життя, щоб прожити його. Але ти все рівно витрачаєш свій час і свої зусилля на непонятно що. На дрібниці, на меми в Тіктокі. На меми в Тіктокі. Як, як це можна, як це можна толерувати? Це, це, це жах. І сум, звісно, тому що Павлік з інсти живе набагато лучше, ніж ти. Оцей Павлік. Ну, тому що в інстаграмі ж немає того, як хтось розбив ногу, як хтось попав в лікарню, як когось щось болить, як хтось з кимсь посрався, як хтось з кимсь, як, як хтось обанкротився. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут тільки успіх, тут тільки наскільки я крутий. Оце буде в інстаграмі. А от реальної правди і сурового життя ти тут не побачиш. Дивишся, що не треба дивитися. Я думаю, що навіть без наслідків, без того, що я буду перелічувати оці наслідки, ти зможеш зрозуміти, яку шкоду воно тобі завдає. Ти менше впевнений в собі, ти кайфуєш одну минуту, а страдаєш один час. Ці парні поймуть це. І в тебе є демони в голові. В тебе є демони в голові, коли ти лягаєш спати, вони просинаються в виді фантазій, і ти не можеш нормально уснути. Іменно із-за цього. Із-за твоїх демонів, але ти їх повністю заслуговуєш своїми діями і оцим переглядом. Хоча тобі не треба було це дивитися. Залежність. Сірі будні. Сірі будні. Без цього. Ти тільки про це й думаєш днями. Воно повністю забило твою голову. І ти заложник. Ти заложник. Ти не можеш почуватися щасливим, добросовісним в цьому світі. Без цієї фігні. Ти заложник ситуації. І ти на це заслуговуєш. Ти заслуговуєш бути таким нещасним, тому що ти до сих пор це дивишся. Думаю, наоборот. От ти хочеш мати шість кубиків преса. Як ці кубики заслужити? Наверное, тренуватися надо. Штангу тягать або прес тренувати. Я думаю, що ти і сам це знаєш. Кардіотренування, дефіцит калорій і тренування самого пресу. Ти це знаєш, але ти не дієш, тобі страшно. Е, ні, тобі не страшно, тобі лінька. І мені теж лінька. Але цю лінь може побороти тільки одна штука в цьому світі. І це дисципліна. І без неї ми не можемо вийти вперед, ми не можемо двигатися, ми не можемо надіятися на стабільне, прекрасне життя.
Без дисципліни. Мотивація прийде, мотивація уйде, а дисципліна залишається. Її складно до себе прийняти. Але це найбільша сила нашого світу. Хочу заробляти гроші в інтернеті. Як це можна заслужити? Як можна заслужити стабільний, приємний заробіток щомісяця? Я не беру до уваги темки, тому що темки, за темки можна сісти. А, план, як це можна заслужити? Знайди, що ти любиш, подивись обучення на Ютубі, купи заняття в онлайн-школі, практикуйся кожного дня. Состав своє портфоліо, піди на фріланс або наймись на якусь фірму. Легше сказати, аніж зробити, але ти вже знаєш, що треба робити. Це діяти. Це як мінімум діяти, а не сидіти сложа руки і надіятися, що щось произойде. Це старатися, це клопотати, работати над чимось. І тоді, тоді, возможно, все получиться. Тільки тоді, коли ти будеш діяти, коли ти будеш йти вперед і коли ти будеш понімати, що якщо ти зараз це не зробиш, то ти не получиш, ти не заслужиш зарплатні. Хіба програміст може стати програмістом, не пишучи код? Або веб-дизайнер може стати веб-дизайнером, ні разу не зробивши інтерфейси, прев'ю на YouTube або отой банер на сайт, який тебе максимально бісить, коли він вилазить. З казін... Казино це може бути, або Єлена триста метрів від вас. А він може бути веб-програмістом без, без такого. І давай зараз зробимо з тобою маленький інтерактив. Я, наприклад, хочу тисячу підписників. Як мені це заслужити? Я заповняю перші два стовпчика, а ти заповняєш другі два стовпчика. Надо мені робити краще прев'ю та заголовки, а також покращити якість монтажу. Тепер твоя черга. Ці дві колонки. Все, братик, ми вже знаємо, як нам двигатися. Ми имеем якусь цель. Я имею цель, щоб я розработав для себе план, як мені покращити заголовки, як мені покращити прев'ю. А ти, наверное, написав, щоб я робив, можливо, більше відео і улучшив загалом качество свого контента. Або, наприклад, зробив лучше освещение. Або ж, наприклад, улучшив своє говоріння, научився лучше балакати.
Ми знаємо, що нам треба робити. Ми знаємо, тому що ми задали собі питання, як це можна реально заслужити. І коли ти задаєш собі таке питання, твій мозок переворачується, він починає думати і обчисляти інформацію. Саме задля цього він і був предназначений. Ідея цього відео. Заслуги. Дії визначають, на що ти заслуговуєш в житті. Дії визначають, на що ти заслуговуєш в житті. І дисципліна формує майбутні результати. Та визнання цього факту має вирішальне значення для особистісного зростання. Прошле формію- формірує сьогодення, а сьогодення формує майбутнє. Сьогоднішніми діями ти можеш створити або приємне, або щасливе, або позитивне майбутнє, або навпаки, негативне, депресоване і нещасливе. Все буде залежати тільки від того, яку дію ти будеш предприймати після цього відео. І так, єдине питання, яке треба тобі задати, це чому я заслуговую бути нещасливим? Чому я заслуговую бути нещасливим? І завдяки цьому питанню ти зможеш познати себе, ти зможеш зрозуміти, де твої слабкі сторони, і ці слаб-, і ці слабкі сторони ти покриєш сильними, тому що ти будеш знати, де тобі працювати. Без цілі, без якогось таргета ти не можеш попасти в точку. Це як дартс без кольця. Ти не знаєш, куди тобі цілиться, ти не знаєш, куди тобі кидати. Або баскетбол. Як ти можеш влучити в корзину в баскетболі, якщо ти навіть не знаєш, де ця корзина знаходиться? Випиши ручкою п'ять, п'ять головних твоїх слабостей і потихеньку почни їх прибирати. І ти автоматично почнеш заслуговувати, заслуговувати на щасливе життя. Мої ресурси. Не потеряй Сережку, прекрасного чоловіка. У мене є чат братиків в Телеграмі, де я ділюся своїми мислями, балакаю на суржики, вообще даже не парюсь, вилажую твої мис-, вилажую свої мислі тобі максимально прямо, як будто я зараз балакаю зі своїм братом. І також в мене є чат братиків, в якому, якщо ти щось не зрозумів, в тебе буде можливість задати питання та побалакати особистісно зі мною. Я відкритий до кожного твого питання. Не потеряй Сережку. Всі посилання в описі.